Костянтин Олександрович живе в одному з будинків обласного центру на вулиці Панаса Мирного, мешканці якого від сміттєпроводу вирішили відмовитися. Каже, про таке рішення ні дня не пошкодували.
Ми дуже багато виграли, розумієте? Ні щурів немає, ні гризунів, нічого немає. У нас є виносні баки там, вони регулярно вивозяться щоденно, прибираються там щоденно. Тобто з цим ми проблему вирішили, я думаю, раз і назавжди. А хто цього не зробив? У мене от дочка живе по проспекту, дев'ятиповерховий будинок, у них ці шахти не заварені. Там страшне, особливо таку жару, туди не підійдеш.
Проте чимало хмельничан із рішенням заварити сміттєпровід не погоджуються.
Мені, наприклад, дуже добре, що є сміттєпроводи, що ми кидаємо все. Я проти того, щоб закривали. У нас, наприклад, прибирають дуже гарно, в наших домах чисто.
Його не вивозять, тут собаки, коти, вони це все роздеруть, так хоч воно трошки прикрито.
А як же старі люди будуть носити той мусор, як вони не можуть вийти, допустимо, далеко від дому, від будинку відійти? Да.
Разом з тим, брак двірників та несистематичність прибирання у деяких подвір'ях і під'їздах підштовхує мешканців багатоквартирних будинків до відмови від такого привілею, як сміттєпровід. Адже такий комфорт, особливо коли стовпчик термометра піднявся за 30-градусну позначку, є досить сумнівним.
Багато жителів ставляться до цього добре, ну, може, хто інвалід, то він, звісно, не хоче там виносити далеко. А так я за то, наприклад, за те, щоб заварили це, бо тому що там все множиться.
Де стоять мусорні контейнери, то там, ну ніби зараз, от останнім часом там чуть-чуть трішечки підмітають, а взагалі-то там, мабуть, і холера там знайдеться, і всяка зараза, якої тільки не може бути. Ну це взагалі ганебно. Якщо побачите отаких щурів, які бігають отут от, і навіть в квартири на першому поверсі були такі випадки, що жалілися, то, мабуть, було б краще це зробити. Мабуть, краще. А якщо ні, то, звичайно, регулярно треба прибирати.
Керівник одного із підприємств, що надає житлово-комунальні послуги городянам, переконує, у впровадженні первинного сортування та відмові від сміттєпроводів більше плюсів, аніж мінусів.
Буде чисто біля будинку, і двірник прибере, тим більше, що робиться перерахунок і зменшується на цю суму квартирна плата. Це добрий початок, добрий.
Людям, які проти рішення про відмову у Хмельницькому від сміттєпроводів у багатоповерхівках, комунальники радять об'єднуватись у товариства співвласників і самостійно вирішувати, куди викидати сміття і як його вивозити. А загалом обіцяють, плату за вивіз твердих побутових відходів дещо зменшать для тих, хто погодився на заварювання сміттєвих люків у своїх під'їздах. А євроконтейнери зі сміттям вивозитимуть в обласному центрі систематично.
Закуплено 90 євроконтейнерів, закуплено дві нових машини. Значить, ми на сьогоднішній день по вулиці Прибузькій сміттєві камери, значить, будемо казати так, закрили, а євроконтейнера виставили, значить, біля будинків. Буде більш порядок в під'їздах, не буде цих запахів, будемо казати, не буде цих щурів.